Слава Богу. Я вже довгий час знаходжуся, ну, не один рік, скажімо так, в Римі. І тут, напевно, як ні в якому місці, так багато храмів, особливо католицьких, масивних храмів. Ну, чого тільки один Ватикан. Він вартує. Там, я не знаю, щоб його оцінити, в які мільярди. Одні картини там на сотні мільйонів доларів. Ну, ми не про це. Не про картини і не про мільйони доларів, а про храм. Скільки храмів люди будують не тільки в Римі, а по всьому лицю землі. Буддийські храми. В Єрусалимі стоїть, де храм колись був побудований Соломоном, потім Іродом, стоїть мечеть. І люди йдуть в ці храми для чого? Молитись до Бога, шукати Бога. Но питання, ну, дуже актуальне. Чи є там Бог? Чи є Божа присутність у храмах, які будують люди, які побудували люди? Як знати? Дивіться, коли Господь Ісус, Він був розп'ятий на Голгофськім хресті, описують євангелисти, в той самий час, коли Він віддав свій дух Отцю, завіса в храмі розірвалась, і присутність Духа Святого вийшла з храму. І не в довгому часі цей храм було зруйновано. І вже 2000 років на тому місці нема храма єврейського. І мусульманська мечеть там. Що таке храм? Це то місце, де хоче бути Бог. Храм Божий мається на увазі. Бог є один, єдиний.
Но чи захоче він жити в храмі людському, який люди побудували? Ісус сказав: Дух Божий дихає де хоче. А де він не хоче дихати, він там не буде дихати. Так, Бог є дух, Він наповняє собою весь Всесвіт, вся вселенна рухається, живе завдяки тому, що Дух Божий дає дихання і життя. Но присутність Бога Всевишнього, Господа Ісуса Христа, який воскрес із мертвих, чи є в цих храмах Божа присутність? Це дуже актуальне питання, бо якщо там Божої присутності нема, то для чого все це? Для чого все це робиться? Всі ці літургії, служіння, молитви. Кому і для кого? Якщо там немає Божої присутності. Дивіться, давайте подивимося, як Соломон, син Давида, побудував храм. І що сталося, коли він закінчив будівництво? Дивіться, перша книга Царів, 8 розділ, 10 вірш. Написано: «І сталося, як священники виходили із святині, куди занесли вони були ковчег і 10 заповідей, які були в ковчезі, то хмара наповнила Господній храм. І не могли священники стояти і служити через ту хмару, бо слава Господня наповнила храм». Якщо би Соломон був побудував храм, і він його збудував, но Дух Божий не захотів ввійти в цей храм і дихати там життям, що толку було би з цього храму? Та ніякого толку. Соломон молився, він побачив, як слава Божа ввійшла, і священники побачили, і народ побачив, що слава Божа увійшла в храм. То Соломон молився: «Від цього часу твої очі нехай будуть на цьому храмі, щоб люба людина, яка прийде молитися, щоб ти її почув». І так було до оприділеного часу, який оприділив Бог. Бог не задовольнився тим, щоб жити серед людей через завісу. Тому завіса розірвалась.
Коли Ісус Христос був розп'ятий на хресті. Коли Він розіп'яв це тіло, подобі гріховного тіла людського, яке було позбавлене слави Божої, Він розіп'яв все людство в собі, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. І Його кров свята, яку Він пролив, має силу омити кожну людину від всякого гріха, яка призиває Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом, який вмер за її гріх, який воскрес для її оправдання. Він оправдує, Бог оправдує через Ісуса Христа кожну людину, яка приходить до Нього і каже: «Я приймаю спасіння в Ісусі Христі, яке Ти звершив для мене. Я приймаю Сина Божого як мого Спасителя і Господа, який вмер за мої гріхи і пролив свою кров святу за мої гріхи, щоб мене оправдати нею». Коли людина так молиться, то написано, що Дух Святий, Він приходить тоді. Ісус каже: «Якщо я не піду, Дух Святий не прийде. Якщо я піду, то умолю Отця, і Він пошле вам Духа Святого». І пізніше апостол Павло в посланню до Коринтян, другому посланню, шостим віршом, шостий розділ 16 вірша пише такі слова: «Або яка згода між Божим храмом та ідолами, ідольськими храмами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік: поселюсь в них, серед них, ходитиму в них, і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом». Прийшов час, і Бог примирив з собою світ через Ісуса Христа. І Дух Святий очікує на кожну людину, яка примириться з Богом Отцем через жертву Христову. Він очікує, якщо така людина приймає цю жертву, Дух Святий приходить. Це як печать Бога. Дух Святий приходить і робить дух, душу і тіло людини храмом Божим. Бог не задовільнився жити в храмах, які люди будують по всьому лицю землі. Він захотів жити в людині, в її серцю, в її душі, в її тілі, в її розумі. Бог є дух, і Він створив людину на свій образ і свою подобу. Це значить, що Він хоче, щоб наш образ наших думок, образ нашого життя відповідав Його Божим стандартам, які Він предоприділив для нас, бо ми створені на Його образ і Його подобу.
І Він захотів жити в серці людини Духом Святим. Він дихає життям від Духа Святого в дух, душу і тіло людини. І апостол Петро, 1 Петра, 2 розділ, 9 віршом пише так: «Але ви народ вибраний, царське священство, народ святий, взяті в уділ звіщати досконалість Божу, який призвав нас із тьми в чудне своє світло». Ми колись ходили в тьмі, ми не були його храмом, ми були храмом ідольським, поклонялись всяким ідолам. Но тепер Бог зробив наші серця своїм храмом. І хоче, щоб ми звіщали Його совершенство, Його досконалість, звіщали, що Христос живий, що Він дає життя, і Дух Святий, Він хоче жити в серці людини, в її душі, в її тілі. Ви тепер, каже, храм Бога живого. Поселюсь в них і буду ходити в них. Де тепер храм Божий? Він є в серцю чоловіка, жінки, які прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом. Хто в Христа охрестився, в Христа одягнувся, написано. Слава Богу! Чому Бог не задовільнився жити в таких побудованих храмах, а вирішив жити в серці людини, в душі її, так близько бути з людиною? Причина одна. Бо Він так полюбив цей світ, так полюбив людину, так полюбив людину сильно, що віддав Сина Свого однородженого, щоби всякий чоловік, він не загинув, але мав життя вічне. Тому написано: кожний, хто призове ім'я Господнє, спасеться, буде жити, і Бог буде жити з ним. Дивіться, той же апостол Павло в другому Коринтян, 3 розділі, з 12-го вірша, я буду так виборочно, може, прочитаю, говорить так: «Тож, мавши надію таку, ми вживаємо великої сміливості, а не як Мойсей, що покривало клав на обличчя своє, щоб Ізраїлеві сини не дивились на кінець того, що минає», на славу Божу, яка з часом відходила з лиця Мойсея після того, як він говорив з Господом.
І далі написано 17-18 вірші. Господь є дух, а де дух Господній, там воля, там свобода. Ми ж відкритим обличчям, як у зеркалі, дивимось всі на славу Божу і змінюємося в той же образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Ось задум Божий. Поміняти людину, змінити її на образ Божий і подобу Божу. Як багатьом із нас подобається наш характер, наш стиль життя, який був раніше, чи навіть тепер, коли ми повірили в живого Бога. Чи ви довольні всякій ситуації в вашому життю, чи ви поступаєте так, як поступав би сам Христос? Я думаю, що ні. Совершенний тільки Господь. Тому для того Він зробив нас храмом своїм, щоб жити в нас і ходити в нас, щоб нас міняти, змінювати через різні обставини. Тому не відчаюйся, коли щось не получається так, як ти би хотів. Не відчаюйся, якщо ти не міг стерпіти. Но знай, що Бог, живий Бог всемогутній, Він в тобі. Покайся і призови Його силу. І Він благоволить до тебе. Чому? Та тому, що Він умер за тебе, Він воскрес для тебе. І Він хоче, щоб ти уподібнився до Його Сина Ісуса Христа. Така ціль і мета Бога, щоб нас поміняти в свій образ і в свою подобу. Апостол Іван в першому посланні, 3 розділ, він каже, коли ми Його побачимо, як Він прийде, а ми ждемо прихід Господа Ісуса Христа, то коли ми будемо бачити, як Він є, тоді перемінимось. Перемінимось і уподібнимося до Нього. Завершення буде, коли прийде Христос. Написано, що наше тіло зміниться, переміниться в нетлінне. Тлінне переміниться в нетлінне. Наше громадянство в небі.
Тих, хто зробив своє серце, душу і тіло храмом Божим, хто віддав своє єство і життя Христу, хто призвав Христа, наповнився Духом Святим і наповняється Духом Святим, і молиться до Бога Живого розумом і Духом Божим, той отримує ці переміни. Ці переміни прийдуть. Вони за один день не приходять. Це в довжину нашого життя. Кожний день, кожний час, в будь-якій ситуації в нашому життю ми повинні уповати на Господа. А той же апостол Петро каже, в кожнім вашому поступку будьте святі. Що це значить? Будьте відділені для Бога. Як би Христос поступив в цій ситуації? Що би Він сказав? Ми повинні себе тормозити, зупинитись і подумати, розсудок мати в вірі. Так в мені Христос живе. Я не один. Я не самотній, я не сирота. Сам Бог живе в мені. Якщо Бог з нами, то хто проти нас, каже апостол Павло, Духом Святим. Дорогенькі, ви не знаєте, яка безмірна велич сили живе в нас, віруючих, за діючу силою Його, якою Він воскресив Христа, самого Господа. Тому не відчаємося, призовемо Його, наповняємося Ним і преображаємося, як від слави в славу, від Господнього Духа. Тому, шукаючи Божої присутності через Слово, в молитві, Бог нас преображає. Щось Він робить з нашими серцями, з нашими душами. Шукайте Бога, поки Його можна знайти. А Він недалеко від нас, Він в нас і з нами. Будьте благословенні во ім'я Ісуса Христа.